Інцидент на кордоні. Мобілізований на машині просто втік в Угорщину. Як так сталося і хто винен? Обговоримо на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Мобілізований втік із України в Угорщину. Він буквально прорвав кордон. Деталі інциденту, що стався тридцятого жовтня, повідомив журналіст Віталій Глагола. Каже, чоловік за кермом Toyota Avensis на високій швидкості пролетів пункт пропуску Велика Паладь Надьгодош у зоні Мукачівського прикордонного загону. Він протаранив шлагбаум, збив прикордонника і втік. Як виявилося, водієм був тридцятивосьмирічний адвокат Едуард Пуканич. Він народився у селі Велика Бакта Берегівського району. Його мобілізували двадцять третього червня цього року. Чоловік служить у триста п'ятдесят п'ятому навчальному мехполку. Авто з увімкненим дальнім світлом налетіло на шлагбаум на в'їзді, змахнуло його, пролетіло повз кабіну паспортного контролю, на ходу зачепило прикордонника, той у лікарні, на щастя, без переломів, і вирубало ще один шлагбаум на виїзді. Далі кордон Угорщина. Журналіст покладає відповідальність за інцидент не лише на порушника. Стверджує, що це вже не перший заліт Мукачівського прикордонного загону. Його очолює Олександр Осипець. Шість секунд і ти вже в Шенгені. Без візи, без черги, без доброго вечора документи. Звучить красиво, як для сценарію. Тільки це не кіно, підсумував журналіст. Зауважу, що того ж дня у Кременчуці Полтавської області чоловік влаштував стрілянину в Т Ц К. Він відкрив вогонь просто по військових. Поліція доставила чоловіка до збірного пункту. Там він і відкрив вогонь. В обласному Т Ц К уточнили. У результаті двоє військових отримали поранення гомілки. Станом на тепер військовослужбовці перебувають в лікарні, їх життю нічого не загрожує. Стрільця затримала поліція, тривають слідчі дії. Тим часом на Львівщині в аварії загинули четверо військових. Ввечері тридцятого жовтня поблизу села Жирівка водій «Нісан» з військовими номерами вилетів з дороги та врізався у вантажівку. Вона стояла нерухомо на узбіччі. В результаті загинули водій та двоє пасажирів «Нісан», а також пасажир вантажівки, також військовий, який саме виходив із кабіни авто. У ЗМІ тим часом з'явилася цікава статистика. За останній рік в Україні зросла кількість випадків дезертирства і самовільного залишення частини серед військових. За даними Офісу Генпрокурора, йдеться про близько сімнадцять-вісімнадцять тисяч випадків на місяць. Тенденцію видно на графіці «Слово і діло». У перші два роки Великої війни ситуація була кардинально іншою. Мобілізація відбувається зі скрипом. Днем раніше в Одесі чоловіки напали на машину із працівниками Т Ц К. Їх побили, а автівку перекинули. Служба безпеки вже відкрила кримінальну справу про перешкодження діяльності військових. Нападникам світить від п'яти до п'ятнадцяти років. Також правоохоронці затримали чоловіка, причетного до вибуху посилки на Укрпошті в Києві. Через це постраждали двоє працівників митниці та троє працівників Укрпошти.
Відправником посилки із вибухівкою був сорокарічний житель Тернополя. Поліція знайшла у нього в квартирі ще десяток боєприпасів. Попередньо чоловік виготовляв сувеніри із боєприпасів, робив на них гравіювання та відправляв поштою. Друзі, що потрібно зробити, щоб уникнути в майбутньому подібних ситуацій? Пишіть про це в коментарях. Зранку в Одесі тридцятого жовтня виник конфлікт між співробітниками Т Ц К та групою чоловіків. Дійшло до того, що люди перевернули і розбили мікроавтобус військкомату. Сталося все це біля місцевого ринку «Сьомий кілометр». Очевидці розповіли, що вантажники складів посперечалися із людьми у формі, а все через затримання одного чоловіка. Його нібито силою запхали до мікроавтобуса, після чого автівка поїхала. Проте невдовзі співробітники Т Ц К повернулися вже на трьох машинах. Конфлікт переріс у масштабну бійку. Працівники ринку кажуть, що в ній взяли участь близько півсотні людей. В результаті два мікроавтобуси із військовими поїхали, а третю автівку обурений натовп перекинув і розбив. Осіб у формі витягли з мікроавтобуса, виникла штовханина. Після цього працівники Т Ц К сховалися на ринку, аж поки не не прибула поліція та не визволила їх. Невдовзі цей інцидент прокоментували в Одеському обласному Т Ц К. Там офіційно заявили, що натовп цивільних застосував до їх працівників фізичну силу, сльозогінний газ та кийки. Також пошкоджене службове авто. А серед військових є постраждалі. Ми розцінюємо цей випадок не просто як хуліганство чи акт протесту, а як прямий напад та спробу силового перешкоджання законним мобілізаційним заходам. Подібні дії є абсолютно неприпустимими. Дії нападників підпадають під низку статей Кримінального кодексу, відповідальність за які є вкрай суворою. Також у Т Ц К запевнили, що увесь перебіг подій зняли бодікамери військових. Записи передали слідству. Місцеві медіа пишуть, що справою буде займатися Служба безпеки України. Цю інформацію підтвердив і журналіст Андрій Цаплієнко. Тим часом у Сумах пролунали потужні вибухи. Місто атакували російські дрони. Місцеві жителі зафільмували момент жахливого влучання. Безпілотники ворога серед білого дня поцілили у місце масового скупчення мирних громадян. Там спалахнула пожежа. У міській раді повідомили, що окупанти використали для атаки дрони «Італмас». Прилетіло по одній із автозаправних станцій у Зарічному районі. Попередньо постраждало четверо людей. Також пошкоджені два автомобілі. На місці працюють екстрені служби. Будемо стежити за розвитком ситуації. А вас, шановні друзі, прошу підписатися і долучитися до обговорення в коментарях. Російські окупанти фактично зізналися в обстрілах мирного населення України. Про злочинні накази розповів військовий Росії Володимир Косточка із позивним «Кост». Він записав відео, на якому зізнався, що служить артилеристом у триста п'ятдесят другому мотострілецькому полку і воює проти України на Харківському напрямку. Окупант стверджує, що його командир дав нібито неправильні координати для атаки. Він завдав артилерійського удару по селу, де загинули мирні жителі. Про свій злочин він дізнався уже після того, як окупаційна влада Луганської області поскаржилася командуванню.
Косточка стверджує, що в підсумку цей злочин вдалося зам'яти, а пропагандисти на російських каналах заявили, що в селі нібито перебували українські воїни. При цьому командир окупанта повісив усю провину на нього. Каже, викликав до себе і повідомив, мовляв, він своїм пострілом убив дванадцять дітей і дев'ятьох жінок. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни підтверджують, що російське командування ставиться до своїх бійців гірше, ніж до тварин. Зазначається, що окупанти в районі Вовчанська на Харківщині скаржаться на вбивчі накази. І це попри шалені втрати тисяча дев'ятого полку. Ба більше, бійці голодують. Солдати в цьому підрозділі досі носять літню форму та мають обмежений пайок і повинні використовувати власні кошти для оплати спорядження та приладдя. Командири рот вимагають гроші у військовослужбовців для придбання безпілотників та засобів зв'язку. Тим часом на передовій в окупантів нові успіхи. Ворог просунувся у Покровську на Донеччині. Також він має успіхи в Успенівці, Новомиколаївці та поблизу Новогригорівки у Запорізькій області. Натомість нашим бійцям досі вдається утримувати деякі позиції на території Росії. Про це повідомив речник угруповання Курськ Олександр Невідомий. Ймовірно, йдеться про сіру зону в районах Тьоткіно і Гуєво. Напрямок залишається доволі активним попри зменшення штурмів з боку противника. Хоча від створення заявленої ними буферної зони ворог не відмовляється. Ми зі свого боку зриваємо ці наміри. Деякі наші підрозділи продовжують утримувати позиції на території Росії. Водночас окупанти поширюють інформацію про нібито успішний удар по українському катеру під Херсоном. Вони стверджують, що еф пі ві-дрон поцілив у човен із українськими бійцями біля Антонівського мосту. Підтвердження цих даних немає. Військовий із позивним «Мучной» тим часом описує ситуацію на Дніпропетровщині. Каже, противник розвиває наступ в районі Данилівки. Він уже на околицях і займає перші будинки. Працює ворожа авіація. Якщо нічого не зробити, село буде втрачене. Водночас на Донеччині ситуація погіршується біля Мирнограда. Мучной попередив, відступ із міста буде проблемним, шляхи відходу прострілюються. Однак про це говорити рано. Наші воїни тримають оборону на південному і північному сході міста. Подекуди навіть контратакують. Тим часом політолог і військовий Кирило Сазонов анонсує хороші новини від ГУР. Каже, ліквідація окупанта Веніаміна Мазжиріна, який вчиняв злочини на Київщині, лише початок. За його словами, Кирило Буданов особисто керував цією операцією і має інформацію про інших окупантів. Мені відомо, що й по інших ідентифікованих військових злочинцях, які чинили звірства на Київщині, військова розвідка веде планомірну роботу, якою Буданов особливо опікується. Тож впевнений, що кожного виродка чекає справедлива розплата. Тож чекаємо на новини від ГУР. А вас, шановні друзі, прошу підписатися на канал і поставити лайк цьому відео.
За даними аналітичного проекту Deep State, українські війська відкинули ворога поблизу Нового Шахового. Водночас окупанти, на жаль, мали просування біля Покровська, Полтавки, Володимирівки та в Новомиколаївці. На Покровський напрямок прибув головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він підтвердив складну ситуацію, але спростував заяви російської сторони про нібито блокування українських військ у Покровську та Куп'янську. Цитата. «Разом з тим, у Покровську ворожа піхота, уникаючи боєзіткнень, накопичується в міській забудові, змінює місця перебування, тож першочергове завдання – виявити її і знищити». Генерал зазначив, що триває робота над посиленням стійкості оборони на Покровському векторі. Він попередив командирів про недопущення безвідповідальності. За це буду вживати жорсткі міри аж до зняття з посад, заявив Сирський. Ситуацію щодо Покровська коментують українські фахівці та військові. Експерт з зв'язку, радіоелектронної боротьби та розвідки Сергій Бескрестнов «Флеш» зазначає, що росіяни вирішили оточити Покровську агломерацію. Раз ми не змогли цьому протистояти, треба брати на себе відповідальність і сміливість, приймати непопулярні рішення. Я вважаю, у нас немає нічого дорожчого за людей, що і коли вирішувати знає тільки вище командування, бачачи всю картину. Кому текст незрозумілий, не загубить даремно хлопців заради політики і громадської думки, написав він. Його думку підтримує військовий Станіслав Бунятов. Флеш має рацію – вчасно вийти з міста та зайняти оборону без паніки. Найкращий варіант подій, який збереже життя бійців та дасть змогу зайняти нормальну лінію оборони. Волонтер Сергій Стерненко, коментуючи ситуацію щодо Покровська, згадує Авдіївку, Вугледар та Суджу. В кожному з цих випадків ворог обрізав нашу логістику, а підрозділи опинялися у вогневому мішку. Кожного разу наші відходили у останній момент із великими втратами, кидаючи майно та техніку. Не всі могли вийти. Деякі назавжди лишалися на позиціях. Це ж зараз відбувається знову. Здавалося б, можна було робити висновки. Але є важливіше питання. Хто ви зі слова, зі слова пацана? Жорстко написав він. Журналістка Юлія Кирієнко додає, що нинішню ситуацію в Покровську можна порівняти із Суджею наприкінці, коли ворог мав значну перевагу у дронах. Затягнув ними небо настільки щільно, що перебив логістику та унеможливив будь-яке переміщення наших військ. На фронті тривають важкі бої. У східній частині Мирнограда кілька російських бронемашин з десантом прорвалися до житлових будинків, однак були знищені операторами дронів тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Паралельно оператори дронів окупантів скаржаться на приліт по їхній позиції. Ворожі армійці не підбирають слів, коментуючи ситуацію. Цитую: «Там узагалі жесть, там прямо на шматки пацанів порвало». Кінець цитати. Відповідне відео публікує один із телеграм-каналів. Тим часом на Запорізькому напрямку українські сили оборони відновили низку позицій у Степногірську. Телеграм-канал «Шалін» інформує, що українські військові повернули вулицю в східній частині міста та південні багатоповерхівки. На Лиманському векторі бійці спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони провели штурм ворожих позицій. Увірвалися на Б Б М, подавили противника вогнем, закидали гранатами, зайшли і зачистили нору. Хто погодився скласти зброю, взяли у полон.
Пишуть військові. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Місцеві пабліки тимчасово окупованого міста Щастя повідомили про влучання по Луганській теплоелектростанції та пожежу. За даними російських ЗМІ, окупаційна адміністрація так званої Ел Ен Ер заявила, нібито нічого не сталося, просто й аварія на електромережах. Про удар ані слова. Один із ворожих телеграм-каналів бідкається, що енергетична інфраструктура зазнала масштабних пошкоджень. Заявляється, мовляв, перебої електропостачання призвели до тимчасового зупинення котелень та помпових станцій водопостачання. У всіх населених пунктах окупованої Луганської області зникло світло. Журналіст Андрій Цаплієнко прямо заявив: влучання по ТЕС біля Щастя на окупованій Луганщині. Російський телеграм-канал «Астра» також повідомив про задимлення в районі Луганської ТЕС. Відомо, що так званий глава Ел Ен Ер Леонід Пасічник зібрав екстрене засідання. Водночас російський телеграм-канал «Кремлівська табакерка» повідомляє, що ватажок так званої Де Ен Ер Пушилін просить у Москви екстрену допомогу для тимчасово окупованих Донецька та Маріуполя, мобільні пункти обігріву, цистерни з водою та ємності для її зберігання. Яскравий приклад критичності ситуації на окупованих територіях, яку створили російські загарбники. На додачу до всього – нестача води. У Маріуполі людей звинуватили у зливі води з систем опалення, а в Донецьку почали утеплювати баки для води. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко пише. Пушилінське ноу-хау. Донецьк почав утеплення ємностей для води. На морозі це не спрацює, але виглядає як турбота. Чого саме? Вигляду як турбота і намагаються досягти. Проте тепер ясно, як росіяни будуть долати фізику. Це як картонкою на «Жигулях» радіатор закривати, аби він не замерз. Виглядає дико, не працює. А паралельно ЗМІ пишуть, що монахівський кар'єр в окупованій частині Донецької області стрімко міліє. Тепер на його дні можна побачити колись затоплені автобуси. Тим часом у тимчасово окупованому Криму зростає паніка. Центр національного спротиву повідомляє про водну кризу у Сімферополі. В Алушті води залишилося лише на кілька місяців. Окупаційна так звана влада замість плану дій шукає винних і обговорює можливу ротацію кадрів. І до інших новин. Всеукраїнська спілка виробників будматеріалів висловилась проти планів Укрзалізниці збільшити вантажні тарифи на сорок відсотків. Там зазначають, наслідком такого рішення стане подорожчання цементу, цегли, металу та щебеню. Відповідно, це призведе до зростання вартості будівництва житла, доріг і соціальної інфраструктури. Рятуючись від непередбачуваної тарифної політики, підприємства вже переходять на автотранспорт. Держава отримає додаткові витрати на ремонт перевантажених доріг, а залізниця втратить вантажопотоки, якщо підвищення таки відбудеться. Тож президент спілки каже, що в умовах війни держава має підтримувати промисловість, а не ставити її на коліна. Підвищення тарифів – це прямий шлях до скорочення виробництва, втрати робочих місць і нової хвилі інфляції, підкреслює він. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.